День, шановні колеги. Представляю вам свою презентацію «Компетентнісно-креативний підхід в навчанні географії». Трохи про себе. За своєю спеціальністю я вчитель географії і біології, викладаю як географію і біологію. Після закінчення інституту я працювала в школі, потім в механіко-металургійному коледжі. І декілька років тому за сімейними обставинами я пішла на вислугу. І з дві тисячі двадцятого року знову почала працювати в школі номер вісімнадцять міста Маріуполь. Педагогічна проблема, над якою я працюю, це компетентнісно-креативний підхід в навчанні географії. Мені близькі слова німецького педагога Дистерверга: «Поганий вчитель подає істину, а хороший вчить її знаходити». Одним з важливих шляхів розвитку шкільної географії вважається формування предметних та ключових компетентностей через використання наскрізних змістових ліній у навчанні. Нова українська школа визначає розвиток особистості учня в переплетенні ключових компетентностей і наскрізних умінь, яким є творчість, уміння визначати та розв'язувати проблеми, оцінювати ризики, працювати в команді і керувати емоціями. В навчанні географії, згідно з діючою програмою, найбільше потрібно звертати увагу на використання наскрізних змістових ліній. І в наш час неможливо навчити дитину всього. Значно важливіше сформувати в ній потребу в неперервній освіті. Географію потрібно розглядати в школі як засіб розвитку особистості учня. Потрібно формувати компетентнісну особистість в таких галузях, як екологічна безпека і сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємливість і фінансова грамотність. Ну і також китайське прислів'я, яке я тут привела: «Скажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, дай зробити, і я зрозумію». Це ем, мені як допомагає в моїй роботі. Які інноваційні технології навчання я використовую? Ну, це технологія критичного мислення. Вона базується на дослідженні проблем та ситуацій на основі самостійного вибору, визначення корисної інформації для особистих потреб і цілей. Природничі науки формують науковий світогляд, загальнолюдську і екологічну культуру, ефективні методи навчання і розвитку критичного мислення учнів допомагають розвинутись критично мислячих та активних громадян. Кожен урок при вивченні теми я звертаю увагу на Навіщо ми вивчаємо цю тему, яке вона значення має для життя людини, особливо в сучасному світі. Наприклад, в двадцять першому столітті, от я даю їм такий приклад, що е, вважається успіхом: мати технології високі чи мати багато природних ресурсів. Ну, використовую різні методи, такий метод, як за і проти. За і проти. Люди, діти, вони діляться на дві групи і захищають або за, або проти. Ну, наприклад, така тема, як в результаті великих географічних відкриттів відбулися величезні зміни в світі, які позитивні і негативні наслідки відкриттів, ну, Північної Америки, наприклад. Далі, технології інтерактивного навчання. Кожен учень має конкретне завдання, і за виконання якого він має публічно відзвітуватись, або від нього залежить виконання завдання групою учнів. Це такі методи, як діалог, робота в парах, в групах, ігрові моменти, дискусія, дебати, ну тут дуже багато. Учні не просто слухають вчителя, а й продукують інформацію, самостійно застосовують набуті знання на практиці. Інформаційно-комп'ютерні технології. Ну, в наш час використання комп'ютера дуже необхідно і на уроці, і в повсякденному житті. Це дає змогу складати тести, різні, різні діаграми, працювати практичні вправи, супроводжувати слайдами заняття, створювати різні презентації як вчителю, так і учням, різні постерні плакати. Також я використовую платформу ClassTime для роботи з картою. Там діти виконують завдання, там є контурні карти, і на них можна позначати об'єкти на цій платформі. Далі, ну, що хочу сказати, багато різних форм, обов'язково ці хмарні технології, вони виховують активну і творчу особистість, яка здатна пізнавати і саморозвиватись. Технологія проблемного навчання. Також я використовую її, тому що от різні проблемні ситуації постійно створюються на уроці, на кожному, і учні навчаються вирішувати їх. Самі учні вчаться формувати проблему. Наприклад, при вивченні теми рух землі я їм задаю питання, ну, наприклад, чому відбувається зміна пір року, да, рух землі навколо сонця, да? Або а, Добовий рух Землі. Таке питання, чому ми не відчуваємо, не помічаємо руху Землі навколо своєї осі? Ну, на кожному уроці таких питань багато. Ну, наприклад, в дев'ятому класі, вивчаючи географію України, також таке проблемне питання, як зміна, як впливає зміна клімату на зміну ландшафтів України і так далі. Проєктна технологія спрямована на здобуття знань учнями в тісному зв'язку з практикою, створює умови для творчої самореалізації учнів, підвищує мотивацію, сприяє розвитку інтелектуальних здібностей. Діти дуже люблять працювати над проєктами, і тему я їм пропоную заздалегідь. Працюють вони як індивідуально, так і групами. Ну, наприклад, в шостому класі діти полюбляють тему такі мінерали і їх значення в житті людини. Учні вибирають один або декілька мінералів і працюють деякий час над проєктами. Води суходолу, наприклад, проєкт створення макету річки або річкової долини. Можна її створити як з пластилину, так і з пап'є-маше, і позначити всі частини. Це і виступити з цим проєктом дуже цікаво дітям. Ну, багато таких проєктів і прикладів можна привести багато. Технологія особисто орієнтованого навчання. Вона враховує індивідуальні особливості дитини, допомагає розвинути індивідуальні здібності учнів. Діти мають різні навчальні можливості, і це потрібно враховувати. Так само групова форма роботи допомагає слабким учням спостерігати, як працюють сильніші. Там розподіляються ролі, або діти, або вчитель розподіляє. І учні допомагають один одному виконувати завдання. Використання ігрових моментів, теж залучення дітей по їх здібностям, і обов'язково використовування диференційованих завдань. Потрібно підбирати такі засоби, які стимулюють учнів до пізнання і до пізнавальної активності, і пізнання предмету, вивчення предмету. Так, ну і які висновки я зробила, використовуючи ці технології? Оптимальне поєднання методів і прийомів, включення учнів до різних форм практичної дослідницької діяльності сприяють залученню учнів до активного процесу пізнання, самовдосконалення, розвивають здібності учнів, дають дитині впевненість у тому, що вона досягне успіху, навчиться застосовувати набуті знання, отримувати насолоду від навчання. Це формує компетентну особистість учня та підвищує мотивацію у навчанні.
Ну і такі от тут приклади, декілька фото, які не збереглись для того, такі моменти наших уроків. Ну, обов'язково досліди, які ми проводимо на уроках, починаючи навіть з п'ятого класу, там природознавства. Тут, наприклад, тут у нас екологічні різні заходи по сортировці сміття, тут можна побачити, яким чином, по наше вивчення природи рідного краю, це досліди. Тут на фото можна побачити, це діти самі фотографували, як виглядають зараз технології такі сучасні, що можна сфотографувати з телефону всі побачені об'єкти під мікроскопом. І дітям дуже цікаво, там в мене навіть були відео, коротенькі відео, зняті там в краплі дощової води або з води з лужи і пруда, то можна там побачити і рухи збільшені на телефоні, і там бачили як і амеб, так і інфузорії, і навіть коловратики. Це дуже цікаво, але я, на жаль, тут воно збереглось в мене вдома десь на флешці, я забула взяти з собою. Ось різні методи. Так, далі. Ну, діти в мене брали участь в різних проєктах, проєктна діяльність учнів тут, наприклад, були заходи до Дню водно-болотних угідь, значення водно-болотних угідь для майбутнього планети. Я проводила онлайн-конференції і значення води для життя людини, збереження прісних вод Приазов'я. Ну, тут в мене показано ще, <clears throat> учень в мене одинадцятого класу брав участь в Малій академії наук, він захищав тему профілактика порушень постави сколіозу школярів. Це здоров'язберігаюча компетентність, яка постійно я її впроваджую, тому що на кожному уроці, особливо біології, я обов'язково, навіщо ми вивчаємо цю тему для здоров'я нашого життя, яке воно значення має для збереження нашого здоров'я, і учень виступав з цією темою. Ну і тут теж приклади, оце ж якраз два постерних плаката робили, там в мене чотири, але, на жаль, збереглось тільки два в мене, десь не змогла знайти. Це очищення річки Кальчика, Старокримське водосховище, там була ще в мене калка, ой, кальміус, і там ще діти, це одинадцятий клас, робили по Азовському морю. Ну і які здобутки за два роки в мене предметні олімпіади брали участь діти, тут третє місце займали, перше, ну і Малої академії наук ми зайняли друге місце, мій учень зайняв. Це такі здобутки <laughs> моєї праці за два роки. Ну і закінчуючи свій виступ, Я хочу сказати, що завдання кожного вчителя – навчити дітей відчувати радість від подолання труднощів і навчити орієнтуватися в нових умовах, адаптуватися до змін, особливо в цей час, не втрачаючи своєї індивідуальності, дати дітям радість праці, радість успіху у навчанні. І хочу побажати колегам всім здоров'я, пережити ці складні часи, щоб став мир в нашій країні і ми всі повернулися додому. Дякую всім за увагу. До побачення.